Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну, так, потихеньку ми освоюємо відбудовану теплицю. Ну, не відбудовану, а побудовану заново. Тому що сказати, що потихеньку не можна, спішимо, тому що все те, що було в тій зимовій теплиці, ну, в цій то все пропало, але в зимовій теплиці ми навіть, я не уявляю, як воно там у нас все поміщалося, все попереростало. Але ж, але що, нічого. По, потрошку будемо справлятися, пікірувати, розкидати. І ось сьогодні хочемо вам показати про те, що в тій невеликій теплиці ми попробували посадити огірки, щоб були рано. Але ж, друзі, там, там вони в нас росли ось, ось до цього часу, ось в таких горшках, тому що, е, ну, тому що перенести їх було просто нікуди. І сьогодні, сьогодні хочемо поговорити про те, чи варто так рано садити і чи дає це якийсь результат. Ну, друзі, давайте так. Щоб дійсно, щоб отримати результат якийсь матеріальний, то, мабуть, ну, особо, ну, от з такої кількості, з трьох огірків, дуже багато ви там плодів не отримаєте. Ну, а якесь естетичне задоволення от дійсно є. Ну, звичайно, якби в нас з теплицею було все нормально, то ми перенесли все це діло раніше, вони б уже б у нас плодоносили. Але, друзі, і так ось перенесли, сьогодні пересадили в отакі мішки і думаємо, думаємо, що щось у нас тепер виросте. Що, що для цього потрібно? Ну, звичайно, коли е, огірок росте не в землі е, у, у, у великій площі, а от в такій, як, як ми посадили в мішки, звичайно, що земля там було, повинна бути, ну, надзвичайно е, родюча, плодоносна, дихаюча, щоб дійсно ж огірок міг отримати е, поживні речовини нормальні. Тому земля в нас е, там е, перемішана і куплена, і наша, і перегній. Ну, ґрунтосуміш чудова. Так, можете подивитися. З другої сторони, щоб виростити дійсно дуже рано огірки, потрібно створити належні умови.
Для огірка це надзвичайно важливо. Томати можуть там витримувати і більш понижені температури. Щоб ріс нормально огірок, йому менше п'ятнадцяти градусів, це вночі, а вдень набагато тепліше повинно бути. Тоді буде якийсь результат. Ну от ми так пробуємо, пробуємо дійсно, щоб, щоб і вам показати, що може получитися, коли посадити рано. Зразу хочу сказати, що роботи біля цього, щоб, щоб створити і належні умови, і щоб виростити, ну, забагато. І місця, я вам скажу, ну теж дійсно, що можна було б тут щось поставити, виростити багато розсади, але ж так як для себе хочеться, щоб, щоб пораніше, щоб своє, як я вже казав, головне таке естетичне задоволення отримати. І, друзі, ось дивіться, уже естетичне <laughs> задоволення, по крайній мірі, є. Ось такі огірочки. Один уже в нас навіть зірваний. Так, і ось, і ось теж. Що до сортів? Тобто не сортів, а, звичайно, гібридів. Звичайно, їх наскільки багато, що і я так по, по відео дивлюся, теж люди розповідають, ну, ну різні, різні гібриди садять, і, і кожний якийсь хтось хвалить, що прекрасний, хтось навпаки ні. Тому ми посадили два гібриди, тих, що один нам прислала підписниця, про яку ми вже неодноразово <laughs> говорили, ми їй безмежно вдячні, гібрид Кібрія. Ми його висаджували вже неодноразово, потім же ж, звичайно, садили інші гібриди. Але ось гібрид Кібрія, оце ось два огірки, оцей і оцей. І гібрид ось ес ве чотириста дев'ять. Друзі, ну ось все в порівнянні. Е, одинакова земля чи ґрунтосуміш, все одинакові умови. Ну, Кібрія себе веде набагато, набагато краще. Огірочки вже йдуть в ріст, ось такі, і вже, я вам вже сказав, ми вже зірвали один огірочок. І це ж ось теж другий корінець. Ось цьому гібриду, ну, як начебто чогось не вистачає. Ну, звичайно, ми прибрали тут нижнє листя, щоб дати більше поживних речовин до, до гори, туди далі. Тому що, як я вже сказав, росли ось в таких горшочках.
Ну, тепер, тепер е, умови, я думаю, кращі. Тут е, теплиця опалюється, температура буде нормальна. Будемо поливати, підживлювати. Ну, будемо і вам показувати, що в нас, що в нас вийде. Ну, отак, що можна сказати? Дійсно, висаджуємо для того, ну, все треба попробувати. Чи, чи воно вигодно, чи не вигодно, ну, по крайній мірі, цікаво. Цікаво, коли, коли дійсно ще на вулиці практично нічого немає, а у вас в теплиці вже є свої огірочки там, ну, я вже не кажу про томати. Тому, друзі, я не знаю, будемо показувати вам, що в нас вийде. Але ж робіть висновки саме, які гібриди садити, щось порекомендувати, сказати вам, що оцей кращий. Ось вам випадок такий наочно. У когось хтось хвалив ось цей гібрид, про який я сказав. У нас він чогось ось не пішов. Краще поводить себе кібрія. Тому, я думаю, я вже неодноразово про це говорив, можна пробувати, ну, різні-різні гібриди. Ми, ми вже скільки їх перепробували, і якоїсь особої відмінності немає. В даному випадку ось все вам на лице. Тому, друзі, пробуйте, пробуйте, висаджуйте, щоб, щоб дійсно отримати і, і естетичне задоволення, ну і посмакувати свіжі огірочки свої, свіжозірвані. Тому, якщо вам було щось цікаво, підтримайте нас, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.